Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Євангеліє цього дня повіствує нам знайомий сюжет – зцілення ієрихонського сліпця. У синоптичних Євангеліях ми вже чули розповідь про це сотворене Господом чудо. Нагадаємо, що різна інтерпретація євангелістів на одні і ті ж події із життя Ісуса називаються паралельними місцями Євангелія. Проте кожен із апостолів зосереджує увагу на певних виразних особливостях, а тому повторений сюжет відкриває для нас нові, незбагненні для цієї пори таємниці духовних настанов. Послухаймо ж, як євангеліст Лука описує чудо прозріння сліпого.
Коли підходив Ісус до Ієрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині, і, почувши, що мимо нього проходить народ, запитав, що це таке. Йому сказали, що Ісус Назарянин йде. Тоді він закричав: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене!» І ті, що йшли попереду, примушували його замовкнути. А він ще голосніше кричав: «Сину Давидів, помилуй мене!» Ісус, зупинившись, звелів привести його до себе, і коли той підійшов до нього, спитав його: «Чого ти хочеш від мене?» Він сказав: «Господи, щоб мені прозріти». Ісус сказав йому: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І він умить прозрів і пішов за ним, славлячи Бога, і весь народ, бачивши це, воздав хвалу Богові. Євангеліє від Луки.
Ось Христос із учнями увійшов у священне для іудеїв місто Ієрихон. Народ свято зберігав пам'ять про дивовижні старозаповітні події, які тут сталися. Саме неприступний Ієрихон став першим містом землі обітованої, що його завоював іудейський народ, без війська, зброї і вбивств. Семикратно обійшовши з молитвою навколо фортифікацій Ієрихону із ковчегом завіту, стіни древнього міста чудесним чином впали. І ось нині біля воріт Ієрихону сидів сліпий і просив милостиню. Євангеліст Матфей вказував на те, що сліпців було двоє, проте євангеліст Марк і Лука розповідають тільки про цього одного. Його звали Вартимей. Хоча достовірний в історичних свідченнях апостол Лука нині навмисно не називає ім'я сліпого. Нині для нас цей сліпий – це учительний образ, полум'яна душа, котра, долаючи усі перешкоди, приходить до Христа і у прямому сенсі слова зримо сподобляється милості від благодатного Цілителя і Бога.
Цей сліпий кращий за багатьох зрячих, говорить святитель Іоанн Златоуст. Не маючи поводиря, він духовними очима побачив Господа. Не маючи ніякої можливості наблизитися до Христа, він став кричати. Він кричав про свою віру. І тому Христос не запитав у нього, чи віруєш, як робив це зазвичай з іншими. Звідси і навчись, возлюблене чадо, якими б нікчемними і зневажними ми не були, проте йдучи до Бога з істинною ревністю і невідступністю, ми можемо вимолити у Нього все, чого потребуємо. Подивися, як цей сліпий, не маючи навіть прихильності жодного із апостолів, чуючи звідусіль заборону від багатьох, усе ж здолав ці перешкоди і наблизився до Господа. Якщо навіть ми не отримуємо бажаних дарувань, і ближні наші відкликають нас зі шляху молитовного, все ж будемо продовжувати нашу молитву, бо саме цим ми особливо умилостивимо Бога. Чого ж ти хочеш від мене? І з цим питанням, возлюблені брати і сестри, Христос звертається не лише до сліпого, але і до нас із вами. Чого ти хочеш від мене? Взиває Спаситель до душі, яка трепетно чекає Його благодіянь. І кожен, наближаючись, просить тієї допомоги Божої, якої найбільше потребує. У сліпого ж Христос запитав привселюдно, аби той засвідчив свою нужду. І потім не сказали, що Господь дав йому не те, чого хотів сліпий. Блаженний Феофілакт Болгарський називає єрихонського сліпця благорозумним, бо, прозрівши, той не пішов у Ієрихон, тобто у мирське життя, аби насолодитися даром прозріння. Отримавши зцілення, сліпий послідував за Христом, йшов дорогою його заповідей упродовж всього життя. Тільки у цьому житті можна слідувати за Христом, а після нього закриваються усі двері спасіння, і вже не буде часу для виконання Божих заповідей, зауважує блаженний Феофілакт. Так і наша молитва, наші прохання до Господа повинні бути сповнені добрих намірів, бо перед виконанням наших прохань Господь прозріває нашу внутрішню до них готовність, зокрема і для того, аби засвідчити достоїнство тих, хто отримує Боже дарування. І гучні благання сліпого на межі його фізичних можливостей також свідчили про здатність прийняти Боже благодіяння, зцілення від сліпоти. Святитель Димитрій Ростовський наголошував на тому, що усякий смертний гріх перешкоджає отриманню Божої благодаті, яка є світлом для душі. І оскільки кожна людина грішна, відтак вона і засліплена, цілковито або частково.
І якщо хто запитає мене, як відігнати цю темряву, я відповім: нехай цей духовний сліпець сидить при дорозі православної істинної віри і невідступно та ревно взиває до Христа Бога: Ісусе, Сину Давидів, помилуй мене. Яке дивне і неочікуване побажання! Проте в ньому і міститься таємниця нашого спасіння, зцілення і богопізнання, бо кожен отримує від Бога по вірі своїй. Тож нехай всемилостивий Господь буде прихильний і до нашої молитви. Благословенного та доброго вам дня, возлюблені брати і сестри!